Вправа 542. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося наш перший вираз. Бачимо, що він доволі громісткий. Будемо виконувати по діях. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Тобто виконаємо спочатку віднімання. Записуємо перша дія. Тобто 4,1 друга. Потрібно відняти 2,1 19. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. У нас це буде 2, що множиться на 19, це буде 38. Тоді додатковий множник до 1 другої, це буде 19. А додатковий множник до 1 дев'ятнадцятої, це буде 2. Гаразд, записуємо тоді, що у нас вийде 4 цілих. 19, що множиться на 1, це буде 19. 19, що множиться на 2, це буде 38. 19 38 мінус 2 цілих. 2 помножити на 1, це буде 2. 2 помножити на 19, це 38. Ну що ж, це буде дорівнювати. Різниця цілої частини 4 мінус 2, це буде 2 цілих. Тоді знаменники однакові, в чисельнику записуємо 19, відняти 2 і записуємо 38. І це дорівнює. Ну що ж, тоді у нас буде 2 цілих. 19 відняти 2, це буде 17. Записуємо 38. Є. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює різниця в дужках. Далі у нас залишаються дії поза дужками. Але в нас є ще степень. В нього найбільший пріоритет, тобто виконуємо зараз піднесення до степеню. Записуємо друга дія. Отже, 3 четвертих підносимо, записуємо 3 четвертих до квадрату. Це дорівнює. Цей запис означає, що в нас 3 четвертих множиться на 3 четвертих. Такі множники у нас 2. Це дорівнює. В чисельнику записуємо 3, що множиться на 3. В знаменнику 4, що множиться на 4. Ну і це дорівнює. 3, що множиться на 3, це 9. А в знаменнику 4, що множиться на 4, це 16. Отже, у нас 3 четвертих до квадрату це 9 шістнадцятих. Гаразд. Ну а зараз тоді потрібно виконати ділення 2,375 ділимо на 9 шістнадцятих. Записуємо тоді третя дія. Отже, 2,375 тисячних потрібно поділити на 9 шістнадцятих.
І це дорівнює. Ну, давайте, щоб поділити 2,375 тисячних, запишемо спочатку у вигляді мішаного числа 2,375 тисячних, що ділиться на 9 шістнадцятих. І це дорівнює. 375 тисячних можна скоротити. Скорочуємо на 125. Тоді 375 поділити на 125 це буде 3, а 1000, що ділиться на 125, це буде 8. Тобто у нас вийде 2,3 восьмих, що ділиться на 9 шістнадцятих. І це дорівнює. Перетворюємо 2,3 у звичайний дріб. 2 помножити на 8 – це 16, плюс 3 – це 19. Записуємо тоді 19 восьмих, що ділиться на 9 шістнадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 19 восьмих, що множиться. Обернений дріб до 9 шістнадцятих – це буде 16 дев'ятих. Це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 19, що множиться на 16, в знаменнику як добуток знаменників 8, що множиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 8 і чисельник і знаменник. 16, що ділиться на 8, це буде 2. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що у нас залишиться. Отже, в чисельнику буде 19, що множиться на 2, це буде 38. А в знаменнику вийде дев'ятих. Ну, гаразд, потім нам прийдеться множити так, що залишаємо в такому вигляді, не виокремлюємо цілу частину. Хай буде в вигляді неправильного дробу. Ну, є. Тепер наступна дія – це множення. Тобто той результат, що в нас вийшов в частці, потрібно помножити на те, що різницю в дужках ми порахували. Записуємо тоді четверта дія. Тобто 38 дев'ятих, 38 дев'ятих потрібно помножити, а різниця в нас вийшла 2,1738. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, перетворюємо 2,1738 у звичайний дріб. То записуємо, що у нас вийде 38 дев'ятих, що множиться. Так, 2 помножити на 38, це буде 76. Так, а 76 плюс 17. Ну, давайте запишемо, щоб не заплутатись. В чисельнику буде 76 плюс 17 38. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде дорівнювати 38 дев'ятих, що множиться. 76 плюс 17, 76 плюс 10, 86, плюс 7, це буде 93. Записуємо 38. І це дорівнює. Ну що ж, чому дорівнює добуток? Чисельнику записуємо як добуток чисельників. 38, що множиться на 93, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 9, що множиться на 38. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. 38, що на 38 і чисельник і знаменник. 38, що ділиться на 38, це буде 1. Тоді на 3 скорочуємо і чисельник і знаменник. 93, що ділиться на 3, це буде 31. А 9, що ділиться на 3, це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде 31 в чисельнику, а в знаменнику вийде 3. 31 третя. 30 третіх забираємо, це буде 30, що ділиться на 3, 10 цілих. Ну і ще залишиться в нас 1 третя. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 10 цілих 1 третя. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо, що тут доволі складний вираз. Будемо виконувати по діях. Найвищий пріоритет у нас має дії в дужках, тобто виконуємо віднімання в першу чергу. Записуємо тоді в другому завданні перша дія, тобто від 4,9 25 потрібно відняти 3,13. І це дорівнює. Щоб відняти дроби, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде 100. Додатковий множник тоді до 9 25 у нас буде 4, а до 13 двадцятих це буде 5. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що у нас вийде 4 цілих. 4 помножити на 9 це 36. 4 помножити на 25 це буде 100. 36 сотих. Відняти 3 цілих. 5 помножити на 13, 5 на 10 це 50, 5 на 3 – 15, разом буде 65. Записуємо 5 на 20 це 100. 65 сотих. І це дорівнює. Від 36 сотих 65 сотих не віднімемо, тому 4 запишемо як 3 плюс 1, а одиницю запишемо як 100 сотих. Тоді 4,36 у нас запишеться як 3 цілих, 100 сотих і 36 сотих це буде 136 сотих. Відняти 3,65.
Ну що ж, вже можна віднімати. Різниця цілої частини дорівнює 0, не записуємо. Знаменники однакові, тоді в чисельнику записуємо різницю чисельників. Записуємо 136. Відняти 65 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, 136. 136 відняти 60. 130 відняти 60 це буде 70. 76 вийде, а відняти 5 це буде 71. Записуємо тоді, що різниця в нас буде 71, а в знаменнику 100. Тобто різниця в нас вийшла 71 сота. Є? Ну що ж, дивимося, що у нас залишилося. Тут серед тих дій, що залишилося, треба піднести в першу чергу до третього степеня. Піднесення до степеня – це найбільший пріоритет серед тих дій, що залишились. Записуємо друга дія, тобто 2 третіх підносимо до кубу. Це дорівнює. Отже, цей запис означає, що в нас 2 третіх множиться на 2 третіх і множиться на 2 третіх. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 2, що множиться на 2, що множиться на 2, а в знаменнику записуємо як 3, що множиться на 3, що множиться на 3. І це дорівнює. Що ж, в чисельнику 2, що множиться на 2, це 4, на 2 це 8. А в знаменнику 3, що множиться на 3, це 9, і на 3 це 27. Отже, буде 8 27. Є? Ну що ж, наступна дія. У нас залишилося множення і додавання. В першу чергу виконуємо множення, бо множення найбільший пріоритет. То записуємо тоді третя дія. Отже, 8 27 потрібно помножити на 1,11. І це дорівнює. Щоб перемножити, перетворюємо 11 шістнадцятих, 1,11 у звичайний дріб. То ми записуємо, що в нас вийде 8 27, що множиться. 1 помножити на 16 – це 16, плюс 11 – це буде 27. Записуємо шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників 8, що множиться на 27. В знаменнику як добуток знаменників 27, що множиться на 16. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 27 і чисельник і знаменник. 27, що ділиться на 27, це буде 1. На 8 скорочуємо і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 8, це буде 1. 16, що ділиться на 8, це буде 2. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас вийде 1, а в знаменнику 2. Тобто добуток у нас дорівнює 1 другій. Гаразд? Ну що ж, залишилася остання дія – це додавання. До добутку потрібно додати різницю, що в нас вийшла. Отже, записуємо четверта дія. Тобто до 1 другої додаємо. Різниця в нас вийшла 71 сота.
І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 100. Тоді додатковий множник до 1 другої це буде 50. То записуємо, що у нас вийде 50 тоді в чисельнику. В знаменнику 50, що множиться на 2, це буде 100. 50 сотих додати 71 сота. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас, чисельники, знаменники однакові, додаємо чисельники. 50 буде плюс 71 сотих. І це дорівнює. 50 плюс 71 це буде 121. Знаменнику записуємо 100. 121 сота. Ну що ж, забираємо 100 сотих, це буде одиниця. То в нас залишиться ще 21 сота. Можна залишити так, або записати у вигляді десяткового дробу 1,21. Гаразд, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює 1,21. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з різними дробами. На цьому вправу завершено.